Серйозне занепокоєння. США, Південна Корея і Японія зробили спільну заяву щодо співпраці між КНДР і Росією. Йдеться про поставки зброї з Пхеньяну на фронт. Це порушує резолюцію Ради безпеки ООН та загрожує стабільності як у Північно-Східній Азії, так і в Європі. Північна Корея нещодавно поставила до Росії 5 мільйонів артилерійських снарядів і продовжує готувати зброю до відправки. Видання «Тайм» вже назвало візит Путіна до Кім Чен Ина кроком відчаю, адже санкційний зашморг, хоч і крихкий, та все ж діє. Путіну потрібна зброя, Кім її дає, причому більше, ніж здатні дати нам наші західні партнери, якщо в порівнянні. Ну а сам Путін таємно постачає Північній Кореї нафту і допомагає зняти з КНДР санкції. Нещодавно задля цього Росія скористалася своїм правом вето в Радбезі ООН. Хоча, як зазначає видання «Вашингтон Пост», насправді не все так просто. Між двома країнами занадто багато взаємної недовіри, і хоча і зв'язки між цими двома вигнанцями зараз міцніші, ніж будь-коли з часів розпаду Радянського Союзу.